Всім добрий раночок. Подивіться, який у нас сьогодні класний день. Сонячний.
Мінус 11.
Мороз тільки, да, мінус 11. Ця ніч мала бути якась сама морозна, ні?
Ні, слідуюча, слідуюча.
Наступна ще?
Оця, та.
А, це сьогодні буде. Так, ми виїхали на тренування. У нас 12-та. Ми сьогодні довго спали, бо вчора пізно лягли. Ой, як мете прикольно.
То з тобою.
І Міша мене везе на тренуваннячко. Ой, яка краса на вулиці. А далі там на каву, коротше, далі буду там іще знімати, що ми будемо робити, бо в нас такий сьогодні трохи кавардак, і коли ми що будемо робити, ми не знаємо, бо все буде.
Все, вспіємо.
Ні, ми вспіємо, да, але... Ой, клас.
Блогер, ти мені на перехресті не знімай, бо мені треба дивитися, чи там щось їде.
<laughs> Блогер. Ти блогер у нас теж.
Угу.
До речі, ми йдемо з Анею сьогодні після тренування на каву. Це тут в Дозарі, типу, на першому поверсі є ресторан, який зробили ремонт. Він був дуже прикольний, але тепер там, типу, грузинський став. Я зніму, який там він всередині, щоб ви побачили. Таке в нас прикольне місце є в Коростишеві. Так, я вже в роздягалці. Ось така я сьогодні вділася. Вдома так було холодно, але тут вже жарко. Тільки сюди приходиш, стає одразу гаряче. Я побігла, коротше кажучи. Так, я вже позаймалась, захекалась, але класно було. На що? <laughs> Так, ми вже... Дай ну, Мася, тобі шапку поправлю. Стій. Стій, Масюш. О. Ми вже зібралися, їдемо на зустріч, на каву з Анею з Ігорем. Треба нам із Захарчиком треба поговорити про дорогу, куди їхати, що, як, скільки виїжджати і так далі.
Захар. Я думаю, в 5 виїжджать в 6, а вставати у 5.
Ого!
Як тато казав.
Може і так. Я вже побула на тренуванні. Вже випила з Анею і своєю подружкою кави. Слизько. Бачки ми молодці, обтрушуємо.
Умніч.
Я всегда, мама не всегда.
<laughs> Та ну.
Та ну не всегда, та.
Так, ідемо в магазин в пошуках змивки. Так, я тут вперше. Ой, тут і книжки якісь є.
Угу.
Клас. Знайшов?
Да.
Да, немає такої, як мені треба.
Міцелярну воду таку шукаємо.
Така міцелярна вода, да.
Та, що перемішується, я поняв.
З медузкою.
Ну.
Блін, жалко. Так, коротше, нема того, що нам потрібно.
Ніде нема, не то, що нема, ніде.
Ніде нема, да, чомусь розхватали чи що розкупили. Зазвичай проблем не було з нею ніколи.
Завтра.
Міша взяв коростишівський хлібчик вон нам в дорогу на бутерброди.
Він мій найулюбленіший.
Да, він дуже смачний.
Він найулюбленіший хліб.
Дуже-дуже. Так, ми вже приїхали на нову почту, йдемо міряти Сашунін костюм. Що, Мась?
Я дивлюся.
Льодиха? <laughs> Побігли.
Ого, я... А!
Біжком. Ой, яке небо гарне, чисте.
Мам, тут льод.
Да, слизько, капець, слизько.
Тут льод, мені не слизько.
А тобі не слизько? Це в мене слизько дуже взуття.
Да. А вам не слизько.
Так, Сашулька вдіває костюм. Але що я хочу сказати, що він дуже сильно тонкий. Але написано, що він не промокає і не продувається вітром.
Чого він теплий? Та він такий прикольний.
Прикольний? Ану, застібни ще.
Ага.
Що? Що-що?
Оптимальна альтернатива вітру, вогнетривкий, атмосферний та низькотемпературний при легкій вазі та мінімально матеріальний. Типа він типа дуже, ти поняв?
Що він дуже?
Ну, типа тонкий, але типа пишуть, що теплий.
Блін, я не знаю даже.
Мам, ти він мені нравиться, він прикольний.
Ні, ну понятно, він то сів дуже гарно.
І тепленько. А це що, це кармани? Да?
М?
Це кармани?
Да? Так, коротше, ми забрали цього термокостюмчика Сашуніного. Я запитала, там все-таки написали, що це таке, ну, як термоволокно там. Ну, коротше, воно від 8 до мінус 15 градусів, просто треба піддівати флісову тканину. Воно, коротше, тонке, але зберігає температуру власного тіла. То я думаю, ну, термобілизну одягати, то й буде нормально. Тому забрали його. Сів він гарненько на Сашульку. Ми ще заїхали тут, Міші треба щось там до когось. Коротше, якісь там справи. І все, їдемо біжком на каву.
Льод?
Йот! <laughs>
Це теж.
Да. Воду краще не залишати. Так, ми вже приїхали до приміщення, воно он там. Міша зараз піде, там замок подивиться, який треба, і ми змінимо замочок, поїдемо, купимо. І ще в Сінсей. Ми вже за Анею з Ігорем зустрілися, дивіться, як засипано. <laughs> Нема де парканутись. Домовилися, будемо виїжджати в понеділок в 6 ранку.
Теж.
Цей мужчина, чиє приміщення, ще й взяв лопату, бо там дійсно треба ж відкопати ті двері.
Двері.
Ну, до приміщення там вже засипало ступеньки і те все ми треба прочистити.
А,
Міша з чемоданом інструментів. Дивіться, яку Сашуня льодицю знайшла здорову.
вона валялася тут.
Так, ми вже йдемо, там Міша вже поміняв замок.
Мам, десь я не викину.
Так, коротше, все. Поміняв Міша замочок. Дивіться, яка в мене, <laughs> кажу, яка в мене зв'язка ключів. Це цей відпав чогось. Зараз. Ось мої ключики від нашого приміщення.
Це ж як у нас в хаті отакі самі ключі похожі.
Да, схожі. Ми вже перебазувалися в Сінсей. Хочемо сходити. Я хочу все ж якусь, може, кофту глянуть.
Ну, зараз мене в Сінсеї.
Не знаю. І шарф там вчора побачу, може, шарф візьму ще. Побачу, коротше.
Кому?
Собі. Так, прийшла я в Сінсей. Взяла ось декілька кофт. Я все ж таки ось таку теді собі хотіла, мірну неї. Ще таку сіру. Ну і ще таке взяла. Не знаю, на що, поміряю. Не знаю, чи буду брати, але поміряю. Так, а ну подивіться, перша. Ось така. Прикольна довжина у неї така. Гарненька. Ось так мені навіть з маєчкою сподобалось. Так, ось так. <laughs> Прикольно. Так, і ще одна ось така сіра. Я думала, типу, вдягати під неї футболку білу, щоб тут визирала так. Щось хотілося мені таку сіреньку. Не знаю. Теж непоганенько і зручно. Так, ще одна. Теж прикольно.
Я в себе мівіну знайшла.
Саша в себе в кармані мівіну знайшла, каже. Не знаю, скільки їй там уже. Ось цю вдягла сіру, все ж таки не буду, мабуть, бо вона дуже полиняла, і вона вся біла. Це під білу футболочку, я думаю, буде дуже красиво. Так, дивіться, в нас домашній вайб. Сашуня намагається запакуватися в чемодан. Ще й закриться, Сашенька, ти ж якраз в чемодан влазиш. Ми сьогодні цілий <laughs> закрилася повністю. У мене, до речі, он стоїть пакетик із Сінсей. Я все ж взяла оту таку білу волохату, ну не волохатеньку, таку кофточку Теді, типу на замочку. Я таку хотіла, я таку взяла собі. Отам стоїть Сашунін костюмчик, теж ми його забрали. Обіцяють, що він буде дуже теплий, хоч він і тонкий. Мішу ми вже відправили на нічну зміну.
Мам, іди сюди, можна, будь ласка, мене закриє.
Масюш, зараз одну секундочку, чекай, я ще дорозкажу. І це, і Домовилися з Анею і з Ігорем, коли виїжджать, що там до чого. І плюс поміняли замок в приміщенні, де буде йога. Дуже круто я додала сторі в інстаграмі, типу, що скоро буду проводити йогу, і дуже багато людей відкликається. Я така в шоці і в приємному дуже, що багато людей дійсно хочуть, то буду думати за групи і так далі. Це і що ще?
Що?
І все, і забула, що. А тут ще в мене кексик, подивіться, примостився, прийшов. Ми цілий день в роз'їздах, і я так хотіла вже прийти додому і лягти, і щоб цей хлопчик прийшов і грів мене. І він так і зробив. Да, маленький, ти вже тут спиш.
А можна нас закрити зараз?
Зараз, Масюш.
Тільки не застібать.
А ти ж сама тільки що закривалась.
Я не можу мені.
Тоня попросила неї закрити. Я тобі зараз покажу, як це на відео виглядає.
Що?
Покажу тобі зараз, як це виглядає на відео, коли ти закрита повністю. Зазвичай котики дуже люблять у валізах спать, коли...
А я не кіт.
А ти не кіт, да, ти не кіт. Я кажу, зазвичай котики люблять. А тут і дітки теж полюбляють. <laughs> Да, Масюш?
Давай. Да.
Обережно. Так, Сашуня <laughs> у нас уже скільки, напевно, 10 годин. Сашуня все ще бавиться з цим чемоданом. Вона його давно не бачила, да, Мась?
Да.
Вона, до речі, там уже при вході поклала свої чемоданчики. Ану, покажи свого чемоданчика, які ти там речі. Що саме там уже Сашунька завтра розкаже?
Все, що я буду брати.
Так, чемоданчик, сумочка і пакет ще й.
Та це не сумочка, це чемодан для песика.
А, то чемоданчик для песика. Класно.
Да.
Сашунька вже упакована.
Завтра ми будемо багато ходити.
Да, завтра нам треба піти
На нову пошту, в магазин, складувати чемодана. Ну що ще?
фрукти купити.
Піти фрукт, ну я ж кажу, магазин.
А, да.
Потім ще
А, я би ще хотіла завтра зайти, може, ненадовго до бабусі Люди. Може, перед дорогою.
до всі люди, можливо.
Можливо. А ще ми сьогодні ходили, шукали змивку мені, типу, для макіяжа, і тональний крем.
І там
І ми не знайшли, потім мали ще в АТБ з'їздить, може, там ця змивка була б.
в АТБ може.
Бо це і ми забули. Ми забули і не поїхали. Поїхали бігом додому, та й Міша спішив, то я так думаю, що завтра, не знаю, ногами чи ми зайдемо, дивлячись, яка буде погода.
Зайдем.
<laughs> О, це було прикольно!
Зайдем.
<laughs> Сашунь, це ж майже повітряний шпагат.
Так, мам, ми це і вчимо зараз на хореографії. Типа, отак у нас на хореографії хлопці страдають.
Страдають?
Вони мають нас піднімати.
Так.
Вони отак стають, ну, як чемодан, типа.
Так. Так.
І ми отак робимо.
На спинку їм, типу, впираєтесь руками, да?
Ні, на дупу так.
А, на поясницю, типу?
Да.
Ага. І вони через це страдають, да? Страждають. <laughs> Прикол. А до речі, в нас же ж, ну, як і всій Україні, напевно, продовжили, ну, типу, як канікули, ну це не канікули, а карантин уже до 16 числа. Бо я ще думала, блін, так не хочеться, щоб Сашунька пропускала. І тут от так якраз співпало, тому супер, це супер, я так рахую. <laughs> Ой, Мась, не треба його так, він же ваш.
Так він же ж не важкий.
Не важкий він тобі?
Ні. Просто я його підняти отак не можу, бо він дуже довгий.
Да.
Як якщо з двома руками, бо це ось, ні, не важко.
<laughs>
Раз, два, три.
До речі, цей чемодан колись, це ще перед війною, напевно.
І перед війною.
Перед війною, напевно, ми ж його спеціально в поїздку в Єгипет, як летіли з татом, купували. До речі, хочете кілька фоток, може, зараз вставлю, покажу, з Єгипта?
А ми тоді на спаті не брали.
Сашенька була вдома, да, дітки були вдома, тому що ми...
Ні, а ми не були вдома, мене... Ти ви ж мене...
Ні, ну я маю на увазі в Україні були ви.
Да, мам.
Тому що Сашенька була ще геть маленька, я трохи хвилювалася.
Скільки ви днів їхали тоді?
На тиждень ми були.
Пуша!
Що, гризе?
Хотіла гризти.
А чого вона аж так близько? Їй треба трохи... <laughs> Боже, Сашуня, щоб я без тебе робила б.
На скільки днів ви їхали, мам?
На скільки днів? На тиждень ми їхали.
І я була в тиждень у бабусі.
Да, в бабусі Люди Сашенька була. Зараз вставлю, до речі, пару фоток вам таких літніх. Як давно це було, по-перше, і по-друге, як уже хочеться знову десь на море, за кордон і через... О, вспишка включилася. Да? Світиться вспишка? <laughs> Прикольно.
А можеш, будь ласка, на мене не направляти?
Ялиночка наша. А я не знаю, як її зараз забрати, Мась. Вона сама вмикається.
А зараз це я просто виключу. Блін, мам, знову.
О, все, нема, нема. Патріція вже поїхала наша. Ми вчора дуже прикольно провели час, да, Мась? Ой. Прикольні такі подаруночки вона принесла, подарувала. Так, для кожного підібрала, дуже прикольно було і приємно. Да, Сашульки?
О, Сашунь, а прочитай отой список, що ти хочеш в Карпатах робити. Прочитаєш?
Да.
Зараз там такий цікавий список вона написала. Там один пункт дуже смішний. Це, до речі, Сашунькін улюблений блогер. Мала, чи як вона називається? Канал Єлена Кіс. А ну, давай, читай перше.
Знайомство собаки. Ну, типу, що собака знайомилась. Інстаграм, сніжки, сніговик, сніжки, вигулювання собаки, трюки.
Вести Інстаграм. Це іграшковий песик.
Мам, не перебивай.
Добре.
Трюки собаки на снігу, їсти сніжинки, гімнастичні трюки для собаки. Сидіти і читати книжку. Все.
Супер.
Ну, можеш читати книжку, це не точно.
Це точно, точно, Сашуньки. До речі, а де оця книжка, що тут лежала про змія?
А, я вже поклала.
Он? Ти вже поклала собі? А, ну і супер, все. Нам якраз задали цю книжку читати ось на цей тиждень, і ми її з собою в Карпати візьмемо, і Сашенька ввечері потрошки буде читати. Мене дуже порадував цей пункт. Сашуня сама його написала. І ще мені дуже сподобався пункт, знаєш який?
Їсти сніжки.
<laughs> Їсти сніг. <laughs> Чи там сніжинки саме?
Сніжинки.
Сніжинки. <laughs> Їсти сніжинки.
Я хоч спочатку хотіла сніжки.
Сашенька, диви, я ж казала не сідать, а ти вже й вилізла і сіла.
Блін, так прикольно на нього.
Ну да, Мася, але ну, ще зламається, хай ще нам послужить.
А можна ще одненький раз і все.
Ні, Сашульки.
Бу!
Вдруг зламається.
Ну я быстро, він не зламається, я ж легесенько.
Ні, Сашульки, це не та річ, на якій треба сидіти. Туди він.
Елена Кіс.
Елена Кіс. О, я балдію від нашої ялинки. Я вже хотіла йти лягати спати, але потім думаю, ні, так хочеться полежати ще під нашою ялинкою. Я не знаю, вона мені така гарна, що я не знаю, я не хочу неї розбирати, не знаю, скільки вона буде стояти, але ще поки буде. Ото поки сніг та й великий не розтане. <laughs> Хай стоїть до весни.
Ні, ну довше.
А?
До весни, коли весна настане тоді.
Ну ні, коли весна, це вже занадто, але ну от поки сніг, нехай і буде ця ялинка. Просто в залі така, просто, ну, атмосфера класна, що не хочеться.
А я вже надоїла.
Надоїла? Що саме, Сашуль?
Ну, думаю, що постійно світ виключаємо тут ялинок.
А, да, Сашуньки не... Ще тут у нас гірлянда ця. Нам з Мішою настільки затишно і класно, а Сашунька ні, вона їй вже не нравиться, бо ми завжди дійсно вимикаємо тут світло, дивимося телевізор, бо нам так подобається. А Сашуня <laughs> любить, щоб світло було увімкнене. Да, Мась?
Угу.
А мама з татом такі вредінки виключають. Ой, як же ж класно.
Я хожу.
<laughs> Сашуня сьогодні чи випускала цей чемодан з рук, чи ні?
На пару секунд.
Оце поки не було нас вдома, то він стояв спокійно. Тільки ми приїжджали додому, <laughs> Сашуня з ним оце цілий день сьогодні бавиться.
Ага, ти казала, що коли ви переїдете до бабусі, ну ви переїхали, то тоді я вас буду все одно дивитися. Бо ти казала, що люди перестануть дивитися на вас.
Що, Сашу, я взагалі нічого не зрозуміла.
Короче.
Ну чого? Просто поясни, я не розумію.
Та ну бо мама сказала, мама
О, дивіться, дивіться. Хто чеше? Айди, кіксяш, айди. Ану, май секундочку. Ходи, ходи, маленький, ходи. Дивіться, дивіться на цього хлопчика. Заходь, заходь, кексюська, заходь. Отак.
кислеті еуч.
Все. Отут буде хлопчик. Отут буде маленький. Лягай, лягай, хлопчик.
Баба. Абракадабра.
Так.
Мам, десь як я вмію чемоданом танцювати.
Що це за маленький такий крихітка хороший? Зараз, Сашульчик, зараз.
Я хочу танці чемоданці. Можна? Танці чемоданці.
Давай.
І раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, п'ять. Раз, два, три, чотири.
А ну, секунду, тихенько.
Шість, сім, вісім, раз, два, раз, два, раз, два,
Пральна машина достирала, треба йти прання розвісити.
чотири, раз, два, три, п'ять, шість, сім, і дев'ять, вісім, 10, раз, два, три, п'ять, шість, сім.
Сашуль, не треба, Мась. Це вже йога почалась. <laughs> Прикольно.
Танці чемоданці, танці, а дивись. Танці чемоданці, танці чемоданці, танці чемоданці, хвильки, танці чемоданці, хвильки, танці чемоданці, хвильки, танці чемоданці.
Танці чемоданці. Все, Сашунь, вже дуже багато шума.